Кликав Тебе не стогнати і не нити, і не здатись в бою сатаною. Бог покликав для нього життя посвятити, і за правду стояти стіною. Бог покликав тебе не на рани дивитись, як би сильно тобі не боліло. Не пасивних Бог любить, а готових трудитись і за істину діючих сміло. Бог покликав Тебе не на хрест нарікати, затуманивши очі сльозою, ти покликаний плани, Господні сповняти, не рахуючись з тілом і кров'ю. Не покликав Бог чути, не можу, нездібний. Бог покликав, щоб серце горіло, і такий, як ти є. Ти Ісусу потрібний на Його незвершене ще діло. Бог покликав Тебе неземним майном захопитись, приліпитись до пороху світу. Бог покликав небесним добром збагатитись і за правду спасіння стояти. Бог покликав під першим відламком не впасти. Хоч твій шлях безумовно тернистий, Бог покликав покластись на нього й припасти серцем спрагненим, щирим і чистим. Бог покликав тебе, щоб покаялись люди, щоб прийшли і поклонилися Богу. А якщо ворог прийме за ціль твої груди, щоб готовий піти і на Голгофу. Божий поклик сьогодні, спіши зрозуміти, милий друже, ще доки є змога, і для Господа дійсно життя посвятити, до останнього подиху свого. Амінь.